Всім привіт! Годі займатися стогнанням, go дивитись марчитання. Сьогодні е, дуже особлива картинка і дуже особливе місце, з якого я е, записую це відео. І я думаю, що в цьому є глибокий символізм. Е, в нас сьогодні особлива книга в ефірі, і я рекомендую, я навіть так наполегливо рекомендую прочитати її всім. Але для того, щоб її презентувати, я приїхала в рідне місто, в місце своєї сили, це садок біля мого дому. І тут надзвичайно красиво і мальовничо, мені подобається, і я хотіла розговорити на цю тему саме звідси. Тому що для мене це не просто слова, <laughs> тому що це наша з вами реальність. Ішов сильний дощ, і я думала, нічого не вдасться, тому що я приїхала ще на вихідні, але дивовижним чином дощ закінчився, небо стало ясне. І я записую це відео під промені сонечка, що сідає, і мені здається, в цьому всьому просто неймовірний символізм. Мова сьогодні піде про ось цю книгу «Емоційні гойдалки війни». Автор Володимир Станчишин, психотерапевт, лікар, психолог з освітою, все нормально. <laughs> Тут все спокійно. Це не перша його книга, він з дві тисячі дев'ятнадцятого року очолює Центр психічного здоров'я «Лабораторія змін». І також веде і подкаст, і автор вже декількох книжок. Зараз перебуває в Львові, з цього починається книга, і розповідає, як можна пережити те, що відбувається сьогодні з нами. Ніщо так не виснажує, як, як жити в війні. Просто нічого. Це постійний страх, постійна тривожність, постійна депресія. Дехто долає ці проблеми за допомогою медичних засобів. Хтось тримається за якісь свої місця сили, ну от як я, для прикладу. Хтось старається робити вигляд, що все життя не змінилося, все йде як потрібно. Хтось живе в якійсь своїй інформаційній бульбашці, кожен робить якийсь свій варіант, хтось приймає там все на хі-хі, на ха-ха, але факт залишається фактом, що війна забирає нашу силу, нашу молодість і забирає взагалі той ресурс, який ми могли би витратити на себе. Ця книга, вона не те, що життєдайна, я би сказала, що вона мусова до прочитання. Я виставляла її в сторіс, і була така досить жвава реакція, багато хто запитував, там, мене часто позичають книги. Але, власне, давайте признаємося, що найважче війну пережити отут. Тобто, як взагалі це прийняти, як взагалі жити далі після того, як ти розумієш, що десь люди просто зараз цей момент, коли я б, здавалося, займаюся такою дурницею, як записування підкасту е- і ведення там блогу книжкового, що взагалі там, чи взагалі на часі, тобто в час, коли Просто зараз хтось помирає. І хтось помирає за Україну, хтось помирає як жертва просто переслідування. Одним словом, це дуже важко, і щоб впорядкувати весь цей бедлам в голові, потрібна дійсно думка збоку, думка людини, яка може щось тобі порадити і не просто, знаєте, поспівчуває, там, що мені прикро, що з тобою таке трапилось і так далі. Книга побудована дуже класно. Вона розпочинається з такої дуже, знаєте, особистісної передмови автора, в якій він так красиво говорить, що я розумію тебе, я з тобою, я чую вас. Одним словом, це так надзвичайно торкає. Далі він розглядає різні аспекти від тривожності, почуття провини, злість, ненависть, утома, апатія, депресія, смуток, сім'я, розлука, самотність. І жити, щоб перемагати війну. Тут є окремі розділи, присвячені, для прикладу, почуття провини, яке терзає багатьох чоловіків, хто не може долучитися на фронт. Класний розділ, в якому є дуже багато хороших порад і думок, які можуть бути корисними. Мені, для прикладу, найбільше запав в серце, ну не знаю, напевно, це <laughs> моя гойдалка, моя. Це утома, апатія, депресія. В цьому розділі я знайшла найбільшу кількість думок, які промовляли суто для мене. Е, і мені здавалося, що в цих рядках автор залишив саме символізм для мене. Я знайшла там ті речі, які підтримали мене і допомогли мені засинати спокійніше після надзвичайно складного травня, червня у Києві, коли, ну, сонце було щось дуже таке омріяне. Я хочу зачитати вам уривок, який, на мою думку, є одним з найсмачніших у цій книзі. Але, знову ж таки, наполегливо рекомендую вам прочитати цю книгу і отримати, отримати ту допомогу, якої ми всі потребуємо. Тому що, на жаль, найбільша проблема, яка очікує нас після перемоги, це руїни людей, а не споруд. Як би сумно це не звучало. Коли ми питаємо, коли закінчиться війна, то думаємо про власне життя. Наприклад, якщо я візьму своє покоління, тридцять шість років, народжені в Радянському Союзі, пережили в маленькому віці його розпад. Дитинство минало в дев'яності, коли був рекет, багато бідності, непевненості, а потім фінансова криза. Потім дві революції, далі анексований Крим, восьмирічна війна, коронавірус. І от зараз повномасштабна війна в Україні, а нам уже під сорок. Що чекає мене в наступне десятиліття? Відновлення України? Скільки воно триватиме? І тоді скільки буде мені і чому присвячене моє життя? Отут наша емоційна гойдалка зупиняється на самому дні.
Основною фразою цього етапу буде «мені нічого не допомагає», і головною метою, щоб вийти з цього стану, буде відштовхнутися, розгойдати гойдалку в інший бік, туди, де є задоволення, радість, почуття натхнення, ейфорії від перемоги. З чого я би почав розгойдувати нашу гойдалку? Я почав би з усвідомлення поняття «криза». Адже ми підійшли до поняття екзистенційної кризи як до найглибшої, найдуховнішої внутрішньої проблеми. У моєму житті ми вже стикалися з різними життєвими кризами. Для прикладу, в своєму житті ви пережили підліткову кризу, кризу середини життя, кризу подружжя, дитячі кризи наших дітей, кризи на роботі, фінансові кризи. Віруючі люди мали кризу віри. Ми мали все це до війни. І з цього досвіду ми знаємо, що криза – це дуже потрібна річ. Вона допомагає зібрати і перетворити всі кількісні зміни, які відбувалися за певний період, на одну або кілька кількісних змін. Наприклад, кількісні зміни підліткового віку, віку. Психологічні, соціальні, перетворюються на нову якісну зміну дорослого життя. І так відбувається з всіма кризами. Будь-які якісні зміни в нашому житті потребують кризи. Саме тому саме по собі слово «криза» не є поганим. У китайській мові воно складається з двох іерогліфів. Один з них означає шанс, а другий означає перепону. І якщо скласти ці два іерогліфи, виходить нове слово «криза». І це красива метафора, яка може показати нам всю екзистенційну кризу з іншого ракурсу. Вона може стати для нас перепоною, і ми скажемо собі, що нічого не має значення, бо ми живемо в надто жахливому і бездумному і бездушному світі. Ось тоді я скажу, що Путін досяг своєї мети. На цьому ми завершуємо. Далі тиша, далі нічого немає. Але все це може стати для нас шансом. І ми можемо запитати себе, а все ж таки, незважаючи на те, що війна принесла стільки руйнацій, смерті, страху, ненависті, тривоги, все-таки, що вона може нам дати? Принаймні відчуття того, як прекрасно бути українцем, як чудово мати відвагу, гордість, наснагу жити в своїй країні і знати, що вона твоя. Цей шанс може допомогти нам усвідомити, що наші діти житимуть у вільній країні, де буде свобода самовираження, свобода ідеї, свобода любові і всі свободи, які ми можемо придумати для себе. Шанс кризи може дати нам усвідомлення того, що зло існує, але добро таки перемагає його, тому що, тому що добро під знаком Зе Ес У перемагає зло під знаком Z.
яке треба знищити. І в цьому також можна побачити сенс. Тобто перша наша мета, коли ми дійшли до крайньої точки, це усвідомити, що наша екзистенційна криза може бути шансом. Дуже важливо в екзистенційній кризі дозволити собі ставити непрості запитання і залишати їх на деякий час без відповіді. Ми не знаємо, для чого потрібна війна, або ж таки знаємо, війна ні для чого не потрібна, вона просто є. Ми не розуміємо, чому мають гинути люди. Ми сумніваємося в собі, в своїх можливостях під час і після війни. Хочемо збагнути, для чого це все особисто нам. Ми міркуємо, де наше місце в цій війні. Ми не знаємо, куди далі йти і що на нас чекає. Ми просто не маємо всіх цих відповідей. Інколи потрібно просто ставити запитання і давати їм бути. Ми просто не маємо всіх відповідей. Ми просто продовжуємо жити малими кроками, додаючи до можливості бути з цими запитаннями загальні ідеї боротьби з депресією та апатією. Я дякую автору за цю книгу, ось його чудове фото, ось ця чудова людина, тому що завдяки цій книзі я пережила Каховку. Для мене, як для еколога, це був потужний удар. Це було просто аперкот. Але завдяки цій книзі я змогла піднятися над собою, зібратися і працювати в медійному полі для перемоги своєї країни. Я рекомендую вам прочитати цю книгу. Я рекомендую вам взяти від неї те, що вона несе в собі. Це професійна допомога. Ми потребуємо її. Ми потребуємо, як її ніхто. Не біймося в цьому зізнатися. Те, що відбувається, не є нормальним. Абсолютно не є нормальним. Це немає слів, щоб це описати. От і все. З вірою в Бога, Україну і Збройні Сили України. Ваша Мар'яна. Все буде Україна. Кріпіться. Якщо що, на цю книгу в мене черга.